Ой. Доповідаю. Так. Бери, клади. Клади, прям клади тут. Давай, давай, давай. Все, не бійся, не бійся, все добре. Все добре, все добре, не бійся. Доповідаю, знайдено постраждалого. Знайдено заблукалого, знайдено. Бери на руки, пай. Ні, давай, я замотати. Ноги замотати.
Стан постраждалого.
Живий, живий. В задовільному стані, переносимо до квадроцикла. Все добре.
Слідкує викликав обігріти.
Швидку направити по головній дорозі, по напрямку руху до.
Рукавички.
5:50 ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо пошукова група міжвідомча пошукова група гірських рятувальників, поліцейських направилась до дитини, визначила і знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу.
Він до кінця донесе.